Вітаю вас! Діти, вони всі однакові, тягнуться до ніжності та тепла, ласки та доброти, прагнуть затишку та любові. Особливо цього потребують сонячні дітки. Хвороба оповила їхній розум та відкрила душу. Якщо вам немає чого подарувати друзям, подаруйте їм свою посмішку. Вона зблизить, налаштує на щирі стосунки. Ці дітки також завжди посміхаються. Вони радіють всім, хто відкритий до них. І чи не в кожному дорослому, хто приходить до Запорізького дитячого будинку-інтернату, бачать свою маму чи тата. Дуже люблять людей, хто їх виховує щодня, хто піклується про них, вчить грамоті та розвиває фізично і духовно. Отже, вони такі ж, як всі, хіба що повільніше сприймають процеси, котрі відбуваються навколо них. І, звичайно, хвороба, якщо нехтувати нею, може нагадати про себе. А так вони милі, ніжні, лагідні. Так і хочуть пригорнутись до когось рідного, зігрітись від любові. Синдром Дауна. Такий у них діагноз. Хтось із їхніх батьків відмовився від них відразу після народження. Комусь матеріальне становище стало на заваді, а в когось відібрали права називатись батьками цих діток. чотирнадцять хлопчиків сьогодні виховує колектив вихователів, педагогів, медиків, реабілітологів дитячого будинку-інтернату. У цих стінах для них створюють максимум затишку та комфорту. З року в рік поліпшується стан матеріальної бази. Робиться все, аби мешканцям цієї оселі жилось добре.
Государство, конечно, очень заботится о детях, которые находятся в нашем э, детском доме. Они обеспечены э, продуктами питания, они обеспечены одеждой. И хочу сказать, отметить тот факт, что э, дети у нас, э, значит, э, для детей шести- шестиразовое питание. Э, Причем в любое время года это обязательно эм, фрукты и овощи по сезону. У нас э, зимой это цитрусовые, свежие ананасы, чеснок, лук, мед.
И в прошлом году, и на сегодняшний день, к счастью, у нас нет ни единого ребенка, который заболел на грипп. Вот уже у нас такая тенденция, и мы, конечно, гордимся этим достижением. Э, Замечательный педагогический коллектив, который делает все возможное для социальной адаптации и реабилитации наших воспитанников. Наши воспитанники занимаются футболом очень усиленно. У нас есть замечательная спортивная команда. И мы, кстати, з- э, среди интернатных установ э, Запорожской области занимаем практически всегда первое место. У нас есть э, хорошая команда э, теннисистов. Наши воспитанники были участниками республиканских соревнований э, по настольному теннису в городе Береговое, Зак- Закарпатье, и заняли первое и второе место соответственно. Э, Наши ребята, я с гордостью говорю, были участниками восхождения на Говерлу, э, которое организовал фонд э, «Счастливый ребенок».
Людмила Гончаренко не так давно очолила цей соціальний дитячий заклад. На її жіночі плечі відразу впало стільки проблем та турбот, що, здавалось, не вибратись із лабіринту труднощів. Однак добре ім'я депутата міськради та небайдужі люди допомогли вийти зі скрути, облаштувати навчальні кабінети, спальні кімнати, стати на ноги. Вона звикла не зупинятись на півдорозі, ставить мету і поступово, наполегливо йде до неї. А ще пані Людмила дуже чуйна та ніжна жінка, кому вихованці закладу відчули щирого наставника та справжню господиню їхньої домівки. Здійснювати мрії її та всіх працівників допомагають земляки, хто переймається долями знедолених та слабких.
Я хочу сказать э, большое спасибо владыке Луке, э, который есть нашим тоже хорошим другом, э, нам помогает э, во всем, э, м, и билетами в цирк, и билеты на, билеты на новогодние представления. Мы в этом году в Днепроспецсталь э, привезли на прекрасный праздник сто наших воспитанников. Э, Хочу сказать большое спасибо и нашему тоже другу, настоятелю церкви Рождества Богородицы в селе Владимирское, отцу Олегу. Мы создали вот такую, не могу сказать, что это молитвенная комната, но в кабинете психолога у нас есть молитвенный уголок. И я хочу поблагодарить всех, всех наших запорожцев. Большое спасибо, что они не остаются равнодушными э, не- и не остаются в стороне вот от проблем, которые э, есть таких, в принципе, в детских домах. Да, у нас там и ограждение в аварийном состоянии, нам нужно, требуется и ремонт теплицы, э, нам нужны э, средства на ремонт дорожек, э, павильонов. Но я думаю, что мы постепенно с этим справимся. Тем более, что очень большую помощь нам оказывает и Наш губернатор э, Пеклушенко Александр Николаевич, который четко контролирует, э, знает проблемы э, наших детских, э, нашего детского дома и наших э, интернатных установ Запорожской области.
Хворобу синдром Дауна супроводжують захворювання серцево-судинної системи, органів дихання. Позитивна динаміка спостерігається в тих, хто системно займається лікувальною фізкультурою. Тоді зміцнюється м'язовий апарат, поліпшується координація рухів, стан загального тонусу організму та імунітет. Навантаження даються поступово, хоча нерідко після навіть нетривалих занять частина вихованців втомлюється. Однак ненадовго. Коли поряд друзі, тоді все дається легко.
Разлюбезные сыны, снятся мне плохие сны, чтобы грусть, тоску забыть, надо на мне, надо, сказал на мне женить, дам я каждому стрелу, испытать-ка судьбу, супротив идти отцу, не пристало молодцу. Чтоб исполнил наш заказ все моменты жизни час. Я это, вот, хочу, чтобы учился писать, читать, пенсию, чтобы хорошую, чтоб пенсию хорошую добавлять. Это я вот хочу, чтобы меня все понимали. Я хочу, чтобы родители были у меня. Я, я жди меня смотрю, плачу, чтобы у меня были родители.
Існує думка, що діти з синдромом Дауна не здатні до навчання. Практика підтверджує, що це не так. Звісно, вони мають патології, серйозні ураження мови, відхилення в розумовому розвитку. Проте щоденна наполеглива корекційна робота дає позитивний результат. А розпочинати необхідно ще з перших місяців після народження дитини. Дуже важливо, вважають фахівці, підібрати правильні методи та прийоми розвитку. А ще мати бажання в першу чергу батькам.
Я должна вам сказать, что дети с синдромом Дауна, а есть такие дети, которые немножко замкнуты, они любят находиться сами с собой, как в себе. То есть тут синдром Дауна еще э, сопутствующее такое вот есть э, заболевание, как аутизм, он замкнутый, но тем не менее они очень доброжелательны. В плане эмоций они очень доброжелательны, дружелюбные, ласковые, такие отзывчивые дети. И в поведении они абсолютно уравновешенны. Не зря их называют дети солнца, солнечные дети.
Для роботи з даунами в світі розроблено чимало різних методик. В Запорізькому дитячому будинку-інтернаті застосовуються перш за все такі, котрі передбачають тісний зв'язок між дітьми та їхніми батьками чи опікунами, а вже потім долучаються фахівці. Головне, вважають, зацікавити дитину, пробудити в ній інтерес до заняття, заохотити її в процесі пізнання.
Если не наведешь с детьми контакт, неважно, или это индивидуальное занятие, или это э, занятие с несколькими человеками, э, занятие не удастся. Вот, значит, у нас Женя, Очень э, умный мальчик среди наших детей, но последнее время, э, чего не наблюдалось раньше, он начал, помимо э, диагноза общее недоразвитие речи, начал заикаться. И мне пришлось с ним э, отдельно э, включать элементы занятий по заиканию, с ним отдельно. Вот в последнее время он начал заикаться. Что является причиной, трудно сказать. А дальше. Вот этот мальчик, Вова у нас, очень умный мальчик, но он несколько упрямый. И если Вову не заинтересуешь, не подойдешь к нему с такой лаской, но вот, понимаете, не подойдешь к нему э, сама с хорошим настроением, он заниматься откажется. Э, Толя очень медлительный мальчик, вот этот вот мальчик, Толя у нас Иванников, очень медлительный мальчик, с ним надо тоже, э, к нему индивидуальный подход. Витя у нас очень умный мальчик, правда, Витя? Он очень легко все наизусть запоминает и выполняет все поручения. Он наш, у нас, можно сказать, тут руководитель.
Щоб діти розвивалися емоційно, добрий ефект дають уроки арт-терапії, казкотерапії. Тоді активно розкриваються найпотаємніші куточки душі. І вже від майстерності психолога залежить, як швидко малеча проявить свій хист. Зараз хлопчаки старанно малюють свої страхи, котрі бентежать їх. Кожний по-своєму відтворює на папері те, що заважає бути розкутим. Проте недовго залишилось існувати цим умовним жахам. Наприкінці заняття їх без жалю буде знищено. Тепер маленьким сміливцям нічого не страшно.
Развитие, конечно, происходит понемногу, но оно есть. Ребенок более активный, общительный, даже со своими сверстниками в группе. У нас детки хорошие, красивые, э, очень хорошо поддаются у нас э, мастерству, как лепки. Мы лепим хорошо. Мы вырезали, вон красивых у нас бабочки есть. Очень, это у нас было представление души. То есть дети творчества, они больше у нас такие возвышенные, очень добрые.
Змалку хлопчаків привчають до самостійності. Сашко старший у своїй кімнаті. Дуже відповідальний, кажуть. До приходу друзів старанно готує ліжка до сну. А наступного дня всіх вихованців чекатимуть нові відкриття. Разом їм цікаво та весело. Однак десь в глибині душі кожного пробивається паросток бажання мати поряд найдорожчих людей. І поки не виросли, вони вірять, що настане час, коли це їхнє бажання здійсниться.
Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
А коли підростуть ці хлопчаки, їхньою рідною домівкою стане інший соціальний заклад. Така їхня доля. Хоча вона може залежати і від кожного з нас. Варто лише простягнути їм свою руку. Отже, доброти вам та надійних супутників у житті. На все добре. До побачення.